Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, ну, а хтось в пості. Триває і витриваємо. Витримаємо і перемінюємо мислення, перемінюємося, змінюємося. Знаєте, багато людей кажуть, а я там не можу впоратись з тим, з тим, з тим. А чи боровся ти з цим? Дійсно. Чи вкладав час, чи використовував метод двадцять одного дня? Багато людей кажуть, ну я там спробував, ну але щось не виходить. Типу, чекаємо, коли воно саме пройде. Коли в тебе зуб захворів, то ти ж не чекаєш, що воно само пройде. Йдеш до лікаря, то наш лікар Ісус. Якщо в тебе проблеми в духовному світі, то треба йти до лікаря. Не треба чекати, воно само може і не пройти. Власне, е, тому треба боротися, об'являти війну конкретному випадку, конкретно тому гріху, з яким ти борешся, і перемагати, перемагати, не покликаннями постійно гойдатися на качелях. Згрішив, не згрішив, згрішив, покаявся, згрішив, покаявся. І постійно то саме. Постійно то саме роблю, роблю, і так все життя. Не до того ми покликані. Я вже казав вчора, що Марія нас покликала до чогось іншого. Не постійної боротьби зі своїми гріхами, постійно наріканням або ще чимось. Перемога. Перемога для того і дана, щоб ти переміг і пішов далі, почав рухатися далі. В тому і полягає розвиток. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте травня дві тисячі другий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю поставити молитву на перше місце у вашому житті. Моліться, і нехай молитва, дітоньки, буде вам радість. Я з вами та заступаюся за всіх вас, а ви, дітоньки, будьте радісними носіями моїх послань. Нехай ваше життя зі мною буде радістю. Дякую, що відповіли на мій заклик. Понеділок. Марія закликає до молитви. Поставте молитву. Молитву на перше місце у вашому житті. Що означає це молитву? Поставте Бога на першому місці у вашому житті, а молитву поставте як центр вашого планування дня. Надіюся, взагалі, ви плануєте свій день? Бо, знаєте, якщо ви думаєте, та, та там якось викручу там якісь там десять хвилиночок на молитву, а там може п'ять хвилиночок, та викручу там як, ну не викрутиш, нічого у тебе не буде. Якщо ти не знаєш, що ти завтра будеш, в якому часі ти будеш молитися завтра, між якою годиною і до якої години, то ти не будеш молитися. Ти, ну, якщо ти не спланував це собі, то на дев'яносто дев'ять відсотків це не вийде. Не буде просто так. Не, ну, не стається просто так. Ти знову будеш чекати, а, може молитва колись стане в моєму житті на першому місці. Ні, Марія не каже, чекай, чекай і знову чекай, поки молитва не стане першою в твоєму житті, поки вона не займе першу позицію твого дня. Марія каже, це вас створити. Кому? Мені і тобі. Твій стиль життя має вибудовуватись уже з цього. Не з того, знаєте, що у нас на, на першому місці йде. Ага, прокинутись на роботу треба, каву випити, це обов'язково. З'їсти, ну, це теж обов'язково. Ну і на роботу піти. Це найважливіші речі. А все потім уже якось там добудую. А Марія каже, ні, в першу чергу молитва, розмова з Богом. А потім вже все інше якось до, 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 довкладай до свого графіку денного. Це і важко, це є не, не так, як всі роблять. Ну, бо, власне, як я е, почув від Домініка Хмелевського, що святий термін перекладається як інакший, інакший. А якщо ти сьогодні живеш як всі, то ти не святий <laughs> виходить. І я не святий виходить, якщо я живу як всі. Як всі. Не ставлю молитву на першому місці свого дня. Свого дня. І тому є у нас група молитовна, де можна долучатися до молитов в WhatsApp, така меджугорська група, де є багато різних часу, ну, різний час цього дня, де можна долучитися десь до когось до молитви, на якійсь вервиці там. Тобто спланувати. Для чого вчить ця молитва, вервиця, наприклад, а постійна для планування часу для Бога. Бо ти на вервиці можеш входити. Коли ти молишся вервицю, ти більш сконцентрований на Божих думках, мав би бути. Бо можна, звісно, молитися вервицю і думати, ага, так, я борщ там поставила на плиту, ні, ще не поставила. Ну, може, яєчню ще зробити, може, ще й м'язка якогось піджарити. Ну, і тут уже амінь. О, добре, піду, <laughs> піду їсти. Тобто можна бути така молитва, але в більшості випадків це все-таки, коли на молитві краще мозок концентрується на Бозі. І можна легше почати спілкуватися з Богом, коли ти зосереджений саме на духовних речах, а не на е, матеріальних.
Марія каже сьогодні тобі. Сьогодні закликаю, постав молитву на перше місце у твоєму житті. У твоєму житті. Не у моєму, а у твоєму. Я у своєму також поставлю. Поставив. Бо починаю з п'ятої ранку. І коли я не можу постав... піти на вервицю з п'ятої ранку, ну, то значить я їду на іншу вервицю. У Мостар, наприклад. <laughs> То так буває. Іноді, іноді не виходить. Не, не кажу, що кожен день потрібно прям. Бо іноді є день, де коли треба зранку щось інше зробити. І то є нормально. Але молитва має бути потім в тебе. Або в цього дня десь в іншому часі. Поставити її треба. І сплановано. Особливо жінки, які хочуть, ну, щоб це було імпровізовано. Життя імпровізоване, якось там воно складеться. Іноді складеться, але в більшості випадків не складеться. Слово Боже не прочитається само по собі, якщо це не буде запланована акція. Тому метод двадцять одного дня найкращий для жінок, щоб звикали до читання Слова Божого. двадцять один день читаєш один уривок, пропустив один день, починаєш заново. Можеш рік читати один уривок, поки не навчишся дисципліновано це робити. Молись, і нехай молитва, дитинко, буде тобі радістю, радістю, не каторгою. Я з тобою та заступаюся за тебе. І ти, дитинко, будь радісним носієм, носієм моїх послань. Нехай твоє життя зі мною буде радістю, радістю. То Марія щось знає в радості, де радість, де смуток, де Марія найкраще знає, де смуток. Сина свого, уявіть, бачила на хресті. Знає найвищий ступінь смутку і найвищий ступінь радості. І вона каже, нехай твоє життя зі мною буде радістю. Радістю. А як воно, нехай це означає хай. Ну, ну, слово таке у нас двозначне, нехай. Чи, чи хай, чи нехай. То хай, каже Марія. Марія каже, хай твоє життя зі мною буде радістю. Радістю. Бо я знаю, як дати тобі цю радість. А ти думаєш, а, я там, то я так стільки праці маю, да в мене на голові там йой, йой-йой-йой-йой, півсвіту, новини, то все, я там все контролюю, тримаю, то, то я тільки, тільки почну думати не про то, то світ завалиться. Не завалиться. Почни проводити час з Богом в молитві і побачиш, як все інше стане на свої місця, там якихось позаймає, але все вирівняється. Вирівняється і не будеш мати вісімдесят відсотків тих проблем, які ти собі сам напридумував.
Тому молимось, доєднуємось до групи молитовної, хто ще не доєднався. І беремо там також участь, не тільки доєднався, аби було, а беремо участь, молимось, всі разом молимось. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.